Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання, коментували та поширювали наші відео серед своїх знайомих, друзів та близьких. Таким чином допоможете, нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із психологом, психотерапевтом та природотерапевтом Любавою Казмірчук. Вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня.
Пані Любаво, хочемо з вами поговорити про горотерапію чи природотерапію, як її ще називають. Що це за терапія? Знаємо, що от ви, зокрема, нею займаєтеся, впроваджуєте, так би мовити, серед військових, допомагаєте таким чином у їхньому відновленню. Наскільки ця практика поширена і загалом які її тонкощі?
Так багато запитань <laughs> відразу. Окей. Горотерапія взагалі це такий дуже, скажімо, цікавий, але напрям, який на сьогодні в Україні починає розвиватися, тому що, власне, у нас в Україні все є для того, аби взаємодіяти з природою, тільки потрібно трохи більше додати до цього, скажімо, усвідомленості, і результат тоді буде дуже хороший. В чому взагалі полягає цей напрям і чому, і як він виник? Ось, і, власне, проект горотерапії на сьогодні реалізовує громадська організація «Мета» спільно із громадською організацією Nomad Life. Ось, і, скажімо, життєпис цих організацій, він такий, що «Мета» як громадська організація, вона була створена у 2019 році, вона була створена тими психологами, які з 2014 року працювали із наслідками війни, власне. Ось, пізніше була створена така громадська організація, як Nomad Life. Вона була створена нашими ветеранами українськими, це Олексій Кушнір і Віталій Дячук, вони є співзасновниками цієї організації. І хлопці почали водити до повномасштабної війни в гори ветеранів за принципом рівний рівному, тобто вони були гідами, гідами були саме ветерани, ті, які знаються на туризмі, на тому, як вірно вести групу. І, власне, незадовго до повномасштабної, це в 2021 році, такий між цими двома громадськими організаціями виник момент співпраці, так, де групи, які складалися на той час із ветеранів, їх супроводжував гід, який, власне, є сам ветераном, і супроводжував психолог. І місце психолога, власне, це є супровід, це, ну, якщо є така потреба стабілізація, там, можливо, може відбуватися, якщо є запит групи або ж когось із учасників. Але основна ціль – це усвідомлена і така тісна взаємодія із природою. І на сьогодні, тобто під час повномасштабної війни, ось цей проект відновився в 2022 році. Так є, що на сьогодні гідами в нас є не лише ветерани, тобто це є і цивільні люди, і на сьогодні ми охоплюємо такі цільові аудиторії, як і дружини військових, і дружини загиблих, ну і, звісно, ветерани. І форма роботи, скажімо, роботи, та? Бо це більше насправді як робота, взаємодія з горами. Це відбувається таким чином, що ми йдемо в гори, ми там багато ходимо, ось ми робимо якісь стабілізаційні вправи на усвідомлення. І це насправді працює дуже круто. Я можу розповідати про це детальніше і багато, але, можливо, у вас, ну, в ході слухання виникнуть якісь.
Так, пані Любаво, цікаво, наскільки, власне, гори і природа сприяють відновленню наших ветеранів загалом, як вони впливають на свідомість, психологію людини?
Угу. Дякую за запитання. Природа найперше допомагає стишуватись, або, як знаєте, є таке дуже популярне серед психологів слово, як заземлення.
Угу.
Ось то це перше, що нам потрібно для того, аби справитися з стресовою інформацією. Так? Цього потребує, власне, наш мозок. І природотерапія, горотерапія, вона от працює саме з травматичними, скажімо, подіями через оце заземлення, через усвідомлене сприйняття природи, так? І через те, що ми багато ходимо, тоді наш мозок, він працює по-особливому, бо все, що ми робимо синхронно, наприклад, там правою, лівою рукою, або ж під час ходьби права, ліва нога, воно включає почергово праву і ліву півкулю нашого мозку, і, відповідно, наш мозок тоді якісніше опрацьовує травматичні події, які людина пережила. І насправді Нашою такою метою цих вилазок, цих походів, це не є таке, знаєте, якесь глибоке, скажімо, таким словом назву, колупання, так, в душі або в тому, що відбувається з людиною. Ми багато ходимо, знову ж повторюсь, багато спостерігаємо, багато спілкуємося. Якщо хочеться, там, наприклад, от часто запит є в дружин загиблих кричати на природі, то ми викрикуємось. Ось ми працюємо з емоціями, та, і природа допомагає нам їх знову ж таки стишувати, і вона забирає від нас оцей такий пригнічений стан, апатичний, ну, тобто в кожного він є різним, і натомість дає нам дуже багато, та, дуже багато такої стишеності і багато ресурсу. І взагалі, ну, це такий колосальний ресурс, який ми, власне, вчимося свідомо використовувати, тому що це такий взаємний процес, адже ну, такі проекти, вони дають не лише користь людям, але дають користь природі, якщо це усвідомлено, тому що вони тоді допомагають зберігати природу, так, допомагають таким просвітницьким методом, тобто, щоб люди не смітили, ну, щоб ми берегли те, що ми насправді маємо, і цінували це в Україні. Ось, і, ну, теж, певно, вартує зазначити, що от кожна група, яку ми набираємо, та, вона має різні потреби, і ми завжди йдемо за цими потребами групи. Тобто хтось потребує більше ходити під час горотерапії, хтось потребує більше ну, там, полежати на природі, посидіти, хтось, ну, знову ж, потребує покричати. Ми теж задіюємо такі, знаєте, і культурні моменти, якщо є можливість десь в околицях піти на якісь екскурсійні, скажімо, екскурсійними стежками, то ми це робимо. Ми теж практикуємо зараз залучення, скажімо, музикотерапії, ось, і це є взаємодія з різними музичними інструментами. От, зокрема, ну, наша організація придбала трембіту, і це такий дуже цікавий, насправді, дуже така цікава активність, яка теж дуже багато дає ресурсу.
Пані Любава, ну і також цікаво, чи є можливість у людей з ампутаціями, зокрема нижніх кінцівок, теж займатися горотерапією, чи були у вас такі випадки, адже, ну, принаймні в соцмережах бачили, що якраз цілі такі компанії хлопців піднімалися на різні вершини, і наскільки тут їм теж може допомогти ось така горотерапія.
Так, дійсно, так як ви кажете, що є зараз, ну, розпочинається багато таких форматів походів, от в гори саме з тими людьми, які мають ампутації кінцівок, і, власне, ця організація, яку створювали наші захисники Nomad Life, вони до повномасштабної війни теж проводили таких декілька походів, наскільки мені відомо, з ветеранами, які мали ампутації. На сьогодні, ну, зокрема, під час повномасштабної війни, ми як організація йдемо до цього. Ось у нас теж була вилазка улітку із командою з одного реабілітаційних центрів, це Superhumans. І я знаю, що ну, і вони, власне, теж хочуть реалізувати цей задум. І я думаю, що в нашому досвіді в майбутньому, мабуть, теж будуть відбуватися подібні формати, тому що це потрібно, і це найперше про перемогу над собою.
Пані Любаво, а чи залежить горотерапія від пори року?
Ось.
Чи є якась більш приваблива пора, так, для цієї терапії, чи гори в будь-які пори року прекрасні?
<laughs> Я думаю, що ви відповіли на своє запитання з крайнім реченням. Ну, але якщо так, якщо ось так глибше відповідати на нього, я думаю, що тут кожному своє, мабуть, що, ну, звісно, якщо ми говоримо про такі пори року, як осінь і зима, то це потребує більшої і фізичної підготовки, і якоїсь такої, ну, от, саме одягу та взуття. Ось, ну, і влітку, в сухі пори року це, звичайно, зробити набагато легше. Тому наші маршрути, вони найперше підлаштовані знову ж, під потреби групи, під те, хто з нами йде, з якими це фізичними обмеженнями, яка фізична підготовка. І, власне, у нас на сьогодні то не є, знаєте, такі маршрути, як Говерла там, або, ну, щось таке, що би свідчило про високі вершини. Тобто це є такі, скажімо, лайтові речі, які дозволяють середньостатистично ніби можуть подолати, ну, чи не кожна людина. Ось, і, звичайно, що ми по приїзду там на той чи інший маршрут, який вже ми спланували, Ми ще раз говоримо з групою, спостерігаємо, тому що, ну, є люди, які там, хтось може якусь відстань пройти, хтось не може, і ми знову ж обираємо щось таке середнє, щоб підходило усім. Теж таки є дуже гарна у нас традиція, коли ми їдемо на декілька днів, це ми збираємося біля вогнища і там багато спілкуємося, можемо читати вірші, можемо, якщо, ну, є запит від групи, співати пісні. І, ну, це працює насправді. І це, знаєте, про те, що, на жаль, в сьогочасних реаліях українських психологів не вистачає, їх і не вистачить, тому кожен з нас, він, мабуть, має задавати питання, яку я місію несу от в повномасштабній війні, та що я для цього роблю, аби перемогти, ну, не лише на фронті війни, але зробити все, аби тут в тилу ми, ну, скажімо так, міцніли і переживали ті події, які ми переживаємо з такими найменшими наслідками.
Пані Любаво, цікаво також, то скільки часу потрібно для того, щоб відновитися нашим захисникам, нашим ветеранам у горах, і чи це може бути за один раз, чи це, можливо, треба ходити, наприклад, кілька разів на рік, зокрема в різні пори року.
Ось. Ну, це в кожного по-різному насправді. Ну, ми кажемо про те, що якщо у нас є форма одноденних походів і форма, коли ми йдемо на декілька днів, так, формат, то корисне і те, і інше, і насправді результат є і тут, і тут, так? Але тут кожному своє, тут залежить, знаєте, що та чи інша людина пережила, який в тої чи іншої людини досвід, наскільки він травматичний, наскільки справляється або потребує допомоги в тому, щоб справитись психіка людини. Тому, ну, я не можу відповісти однозначно на це питання, але я точно знаю, що гори – це ресурс. Теж хочу сказати, бо на початку не говорила, що ці проекти, вони здійснюються за підтримки лісового господарства США. Ось у них там є дуже гарні такі проекти будиночків для ветеранів в горах. Ось і, ну, ми так потрохи, вони нам передають свій досвід, і, власне, ну, в своїх реаліях ми вже вибудовуємо те, що працює з нашою ментальністю, враховуючи з контекстами нашої війни.
Пані Любаво, і ще цікаво почути, окрім самих ветеранів, захисників наших, які повернулися з фронту, чи можуть у цих походах, у цій горотерапії брати участь і представники їхніх родин?
Так, я вже, власне, про це говорила. Тобто у нас кожен похід, чи він одноденний, чи він чотирьохденний, він не присвячений, він охоплює певну цільову аудиторію. Тобто ми не, ну, або це, наприклад, ветерани, або дружини загиблих, або дружини військових. Про анонс кожного походу можна в нас почитати на сторінці громадської організації «Мета». Там можна знайти цю інформацію. І це відбувається таким чином, що є реєстраційна форма, люди реєструються, є певні, правила, які там відразу можна прочитати в формі реєстрації, прочитати, що з собою взяти, коли це буде. Ось, тому слідкуйте за анонсами.
Пані Любаво, також цікаво ще стосовно, зокрема, вашого досвіду, чи траплялися у вас такі випадки, коли доводилося працювати з людьми, які бояться тиші, адже от чимало якраз тих, хто пережив ці події на фронті, часто повертаючись у мирне життя, кажуть, що вони дуже бояться тиші, а в горах чи не загострюються ось такі відчуття, чи немає якихось інших загострень наслідків ПТСР?
Почну з першого вашого питання. Чи доводилось працювати з людьми, які бояться тиші? Доводилось. <laughs> Чи це саме було на горотерапії, то ні.
Угу.
Власне, так, в ветеранів чи в військових, як один із, скажімо, симптомів, це може бути ставлення до тиші як до чогось загрозливого, і це закономірно, тому що їхній досвід на фронті, він про те, якщо тихо, це значить, ну, щось може відбутися і щось небезпечне. Але ця тема, вона скоріше, мабуть, про індивідуальні якісь консультації. Якщо ж вертатися до горотерапії, то ми завжди кажемо, чи це ветерани, чи це будь-хто інший, хто з нами йде, що ми як психологи, ми є, так, і крім якихось таких усвідомлених групових легеньких вправ на природі, ми завжди кажемо про те, що якщо є потреба індивідуально підійти, то кожен може це зробити для того, щоб отримати підтримку. Ось, ну, і так зі свого досвіду супроводу груп зараз я не можу от прямо згадати якихось чітких запитів на горотерапії, ну, от коли людина, грубо кажучи, не вивозить, тому що тут тиша, ну, тут гори, ну, такого не було.
Угу.
Пані Любаво, ну і ще теж часто можна почути від і ветеранів, і діючих військовослужбовців про те, що вони, ну, часто не бажають чи кажуть, що вони просто не мають про що спілкуватися із цивільними психологами, вони би хотіли мати такий досвід із теж з людьми, які пройшли бойові дії, які, можливо, їх більше розуміють. Як ви виходите з таких ситуацій, чи дійсно у нас достатньо кількість саме військових психологів, таких, які мають досвід?
Ні, недостатньо. <laughs> Насправді,
Їх взагалі немає.
взагалі недостатньо зараз в Україні, там ні цивільних, ні військових, це те, про що я говорила. Те, що ви запитуєте, таке може бути, так? Але я завжди кажу, що це не панацея, так? І, власне, сумно з того, які насправді є психологічні наслідки війни, але водночас є певні такі, я не сказала би, що це про радість, але це про такий тверезий зараз глузд, що сприйняття психолога взагалі в контексті суспільства воно змінюється, і воно змінюється на краще, і сюди ми відносимо так само ж відношення до психологів, ветеранів і військових, воно теж запити зростають. І це про зняття стигми, та, як ніби упередження і сприйняття психолога як чогось такого нехорошого, типу, як наслідок радянщини. Тому так, те, що ви запитуєте стосовно там військового, не військового психолога, є дуже такі, знаєте, цікаві метафори, якими я часто користуюся. Я, якщо, наприклад, ветеран або військовий, він має таку позицію, про яку ви говорите, що можуть працювати лише військові психологи з тим бойовим досвідом, то я запитую, якщо би в тебе була поламана рука, чи має значення, наприклад, хто її буде оперувати, цивільний хірург чи військовий хірург. Тому що і один, і інший він буде володіти інструментами, насправді. Тому психологи – це, власне, люди, які мають відповідну освіту і мали би володіти певними інструментами, які працюють з тим чи іншим запитом. Чому я кажу мали би? Тому що диплом він надає право, але це не означає, що людина може цими інструментами володіти.
Пані Любаво, ну і теж зараз дуже часто можна почути про те, що суспільству варто готуватися до повернення великої кількості людей, які мали травматичний досвід, які були учасниками бойових дій. І чи можна до цього підготуватися? От теж можна почути про те, що свого часу дійсно ці люди, наші захисники, зробили все для того, щоб захистити нас від цього досвіду. А що можемо ми зробити тут, в тилу, для того, щоб їм було якомога комфортніше повертатися до відносно мирного життя?
Я чую вас. Ви коли теж запитуєте, ніби чи ми маємо готуватися, якось так, та ви запитували, то я думаю про те, що ми мали вже бути готові на вчора.
Угу.
Але є як є. Ось, і це точно про те, що ми маємо готуватися такими, знаєте, дуже швидкими темпами. Що ми можемо для них зробити? І зараз так, знаєте, багато я приділяю насправді свого часу і якихось таких бесід і навчань, які стосуються реінтеграції. Я думаю, що найперше, що ми можемо зробити для них, це бути людяними, так? Тому що людяність – це про повагу, про повагу до особистості, про повагу до людини, яка має інший досвід, та? В даному випадку це досвід війни, про розуміння, що питати, що не питати, про розуміння, як треба підтримувати або як не треба. Тобто, ну, якщо тако загалом відповідати на ваше питання, то те, що ми можемо їм запропонувати, це людяність. Це і тут і про вдячність, тут і про повагу я сюди вкладаю це поняття.
Пані Любаво, як ви вважаєте, а наразі от у нашого суспільства все-таки хоча б окреслено сформувалася ось ця вдячність і розуміння ситуації, і якби чи є підготованість цивільних людей до прийому ветеранів війни?
Чи сформувалося? Ну, це такі, знаєте, питання закритого <laughs> характеру, на які можна скоріше відповісти так або ні. Я би сказала, що це в процесі формування. Знаєте, оця вдячність, вона формується в нас. І знову ж кожен має задати собі питання, що я роблю для того, щоб допомогти, скажімо, ветерану повернутися в суспільство, почувати себе в тому суспільстві достойно, як захисник, власне, того суспільства. Ну, нещодавно на одному із навчань які я проводила, ну, людина так і запитала про те, як правильно спілкуватися, аби військовий почував себе достойно. І мені здається, що в цьому слові дуже багато насправді закладено. Чи я бачу, що вдячність формується? Так, бачу. Чи багато нам ще потрібно формувати цю вдячність? Так, багато. Ось, чи я бачу страх суспільства до того, що відбувається, можливо, або відбуватиметься, то, ну, я думаю, що це теж є. Що вам ще на це питання відповісти? Ну і, власне, теж, ну, мої думки про те, що ми можемо запропонувати ветерану, який повертається, це прийняття. Так? Прийняття, абсолютне прийняття. Це дуже важко, насправді, тому що ми себе деколи не приймаємо, знаєте, своїми тараканами.
А що ви маєте на увазі під словом «абсолютне прийняття»?
При тому, що ми можемо... Так, то я зараз я поясню, коли ми, ну, наприклад, коли нам складно прийняти себе зі своїми тараканами, якщо ми знаємо, що це за таракани, то про прийняття досвіду іншої людини це може бути ще складніше. Що означає прийняття? Це розуміння, що людина, яка отримала досвід війни, що її цінності можуть змінитися, що її реакції можуть змінитися, що її сприйняття суспільства може змінитися. І, ну, чи ми можемо такій людині запропонувати абсолютне прийняття оцих всіх реакцій, тобто де ми не засуджуємо, де ми зберігаємо особисті межі, та, де ми висловлюємо повагу, де ми не знецінюємо. Ну, от, мені це теж про прийняття.
Що ж, дякуємо, пані Любаво, за ваші коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами, за вашу роботу, за допомогу, яку ви надаєте нашим захисникам та захисницям. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Любава Казмірчук, психолог, психотерапевт та природотерапевт, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Любаво, тримаємося.
Дякую вам за запрошення і за актуальні теми, які ви піднімаєте. Це важливо, правда.
Дякуємо.
На все добре.